Поки всі команди Ліги Сміху заробляють на корпоративах, команда «Дикий лис» танцює руханки на дитячих святах. Ви могли задатися питанням, як дитячі аніматори це вивозять? Все просто. Ніяк. Увага! 300-й виступ за тиждень з одним і тим самим танцем.
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний, солодкий та спекотний. Я тану парам-парам, я тану парам-парам.
Як же я задовбався!
Так а чого не звільнитись і не знайти роботу веселіше?
Я це вже зробив. Це вона.
Я банан, я банан.
В мене ногу звело.
Допомогти?
Ні, це хоч якось відволікає від болю.
Я банан, я банан.
Треба було як старший брат дорослим аніматором іти.
А де він працює?
В лаврі.
Я банан, я банан.
Цікаво, а сьогодні нас діти поб'ють?
Звичайно, це ж частина виступу.
Я банан, я банан.
У нас найгірша робота в світі.
Не найгірша. Петрович, як онуки. Прям сильно крипта просіла, да?
Я банан, я банан.
Таріріріма, тарірірама, розбите серце я не віддам. Таріріріма, тарірірама, сьогодні п'ю і гуляю сам.
Так, все, дякую всім, дякую. Фух, слава Богу, це закінчилось.
Ой, привіт. Я мама іменинника. Ой, вибачте, Дімочка ходив пісять, нічого не бачив. Давайте спочатку.
Ах, я...
Я банан, я банан.
Та ну ні, все, короче, стоп музика, ми звільняємось.
Ні, ну підемо працювати в ООН. А що, позоритись ми вміємо.
Правильно, правильно, все, короче.
Дякую, що станцювали цей танець. Ви зробили для мене свято.
О.
Це ти ходив попісять?
Еч! Та я обійняти! Друзі, як би ми всі не задовбалися, але ми маємо робити те, що маємо. Щоб наші діти були щасливими. Давайте якусь класну пісню на поклон.
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний.